Всім привіт! Сьогодні буду тестити ось такі кулі радянського виробництва Діаболо-1. Вони ж ковпачки, хоча не зрозуміло, звідки назва Діаболо, оскільки це ковпачок, а не куля з двома поясками, з двома окружностями. Так виглядає у нас коробочка. Тут ціна навіть указана. Для пневматического оружия ціна 2 рубля 21 копейка. Так, з цієї сторони ось такий логотип. 850 штук. До речі, вони навіть зараз в деяких магазинах продаються. Ось так виглядають самі кулі. Вага на коробці, як ви побачили, ніде не вказана. Так, що у нас тут? Тут більш, в принципі, нічого не вказано. Переважив я їх, вага дуже неточна. Від 0,23 до 0,31 грама ось такі ковпачки. Тестити буду із теж радянської зброї, ну як зброї. Вона то не зброя, пневматична гвинтівка ПСРМ 2-55. Ось у нас на столі тут. І теж, можна сказати, радянський зразок, хоча він дещо сучасніший, Іж-53М. Оскільки це все раніше дуже давно використовувалось в тирах, ПСРМ старенька і кулі такі типу ковпачки, вона ж Діаболо-1. Кулі Діаболо-1 були популярні у свій час, оскільки це дуже бюджетна куля, аналогів не було, можна сказати, ніяких по суті. Їх використовували як у пістолетах, так і гвинтівках. Ніхто не перебирав, тому що вибору як такового не було. Іж-53М, замір швидкості. Зроблю два постріли. Так, включаємо ІБХ, щоб більш наглядно було. 156. Як я й говорив, вага в них дуже нестабільна. Не зарахував передній датчик. 148. Гвинтівка ПСРМ 2-55. Також зроблю два постріли, щоб заміряти швидкість. 208. 198. Ну, як для легких куль, то швидкість дуже, я сказав, пристойна. Іж-53, бачите, 150 плюс-мінус.
І ПСРМ 250, 208 навіть було. Вона ковпачками 0,28 стільки в мене не видавала. Тут усе штатно. Пружина, звичайно, нічого не посилено, не покращено. По суті, звичайні радянські кулі. І не покращена ПСРМ 255 і Іж-53. Тепер постріляю на результат купності. Іж-53М, відстань близько 7 метрів. Можна сказати, тирова така відстань, але умови, ну, на подвір'ї, не зовсім в тирі. Стріляти буду з такого мішка, ставити руків'ям. До речі, коли стріляв із пістолета YouTube користувача Вохастар, то дещо пішло вище. І мені говорили, що може мішок так вплинув. Зараз спробую із свого пістолета постріляти таким чином. 7 пострілів, думаю, буде достатньо, щоб ми змогли оцінити результат купності. Дуже довго не вицілюю, воно й не треба. Кулі, до речі, бувають із невеликим облоєм таким. Я думаю, що цілком нормальна дистанція. Чому саме з упору стріляю? Тому що, щоб більш якісніше перевірити самі кулі, ну і, по суті, в якійсь мірі пістолет. Остання сьома куля. І підемо дивитись результат. Так, відстріляли. Не вимикаючи, підемо дивитись результат. Ось воно все в мішені. Я б сказав, результат дуже непоганий. Ну, більш детальніше потім порівняємо, заміряємо. Пневматична гвинтівка ПСРМ 255, кулі Діаболо-1. І відстань не змінював. Теж буде 7 метрів приблизно. Радянська гвинтівка, радянські кулі. І десь тирова відстань. Зараз постріляємо на купність з упору.
7 куль, думаю, буде цілком достатньо. Щоб зрозуміти, що нам покаже гвинтівка цими кулями. До речі, трапляється ось такий, не знаю, помітно, непомітно буде, облой в кулях. Так, щось я бачу, що їх там дещо розкидає. Дві кулі залишаються. Останній постріл. Ідемо дивитись на результат купності. 7 пострілів було. Так, ось наш результат. Зараз його також заміряємо і порівняємо. Порівняємо купність ІЖ-53М, ПСРМ 2-55 кулями Діаболо-1. Ну, я вважаю, мабуть, непогано. Ось така грубка 9 см. Оце типу як відрив. Ну, якщо зарахувати за відрив, то тоді десь тут 5 см виходить. В ПСРМ маємо. Я думав, гвинтівка буде дещо краще, але все-таки гвинтівка старенька, може дещо зношена. 7,5 см. Якщо оце не рахувати отсюда до сюди, то 4 см. Отакі результати. Коментуйте, пишіть у коментарі, як вам такі результати. А кому сподобалось відео, ставте лайки, також пишіть у коментарях, що ще ви хотіли побачити, можливо, з цими кулями. Бажаючи придбати пневматичні гвинтівки, пістолети, флобери, кулі до них, переходьте в телеграм-канал. Дякую також спонсорам за те, що надають кулі, хто матеріально підтримує, хто на ютубі підтримує. Всім велика подяка. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.